Добрий день, шановні учні. Сьогодні буду з вами я, Діденко Олександр Васильович, вчитель інформатики Чигиринського опорного закладу загальної середньої освіти. Сьогодні ви починаєте вивчати тему, яка називається «Опрацювання табличних даних». І ми познайомимося з електронними таблицями. Згідно вашого підручника, електронна таблиця – це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона дуже часто використовується в багатьох професіях для автоматизації е, числових обрахунків. Це бухгалтери, інженери, вчені, ну і так далі і тому подібне. Тобто застосування електронним таблицям дуже і дуже велике. Можливості сучасних електронних таблиць або табличних процесорів дуже швидко зростають з кожним днем. Сьогодні ми познайомимося з деякими представниками табличних процесорів. Ваш підручник дає декілька прикладів електронних таблиць, як платних, так і безкоштовних. Ну, наприклад, дуже широко використовуються електронні таблиці від компанії Microsoft, які носять назву Microsoft Excel. І ось такий значок зеленого кольору з латинською літерою X. Є безкоштовні таблиці. Наприклад, в пакеті OpenOffice є, такий, є така програмка LibreOffice Calc, ну і інші. Для прикладу я вам продемонструю, як виглядають інтерфейс, як виглядає інтерфейс Excel, наприклад. Ось так виглядає інтерфейс програми Excel. Ось таким чином виглядає інтерфейс програми LibreOffice Calc. Тобто ви помітили, мабуть, що в них є дещо спільне, а саме поле з клітинками. Ну, а ми сьогодні з вами познайомимося з таблицями, які пропонує нам компанія Google. Тобто з онлайн-таблицями, які так і називаються Google таблиці. Для того, щоб скористатися такими таблицями, вам достатньо мати обліковий запис від компанії Google. Простіше кажучи, мати пошту на Gmail. Коли ви маєте таку пошту, ви маєте доступ до інших сервісів компанії Google, в тому числі і до електронних таблиць. Коли ви зареєстровані, ввійшли в свій обліковий запис, ви шукаєте ось таку кнопку, яка називається «Додатки Google», і переходите на свій власний віртуальний диск. Чому саме Google таблиці, а не щось інше? То тому що в них є ряд переваг, які дозволяють, по-перше, користуватися в будь-якому, будь-якій точці земної кулі, де є інтернет. По-друге, вони безкоштовні. В них є е, майже ті ж самі можливості, що й в платних аналогів. В них є можливість спільного редагування або, точніше, роботи над файлами, ну і таке інше. Якщо ви хочете створити собі е, електронну таблицю, ви відкрили свій віртуальний диск, натискаєте кнопочку «Створити» і обираєте в списку Google таблицю. Через деякий час у вас завантажується електронна таблиця від компанії Google. Давайте розглянемо її інтерфейс, що ми тут бачимо, куди потрібно звертати увагу і таке інше. В верхній частині у нас є поле, де ви можете ввести власну назву цієї таблиці, тобто власну назву цього файла. Ну і там ви можете записати ту назву, яку вам необхідно. Ну, наприклад, ось я написав назву тестова таблиця. Ще одним, одною перевагою цих таблиць є те, що всі зміни, які ви робите під час роботи, вони автоматично зберігаються і, необх... і нема необхідності хвилюватися, що ви щось забули зберегти. До кожного з варіанту, який ви виконуєте під час роботи, можете повернутися і виконати чи доробити. Нижче у нас є рядочок меню, за яким ховаються команди, з якими будемо знайомитися на наступних уроках. Нижче під меню винесені значки, піктограмки тих команд, які використовуються найчастіше. Ось, також ми будемо знайомитися. Ще нижче є рядочок, який називається рядок формул. Чому він так називається? То тому що тут буде відображатися вміст комірки, і коли ви будете автоматизувати свої підрахунки, то тут буде записуватися, або точніше відображатися та формула, яку ви пишете. Ну і найнижче у нас є робоче поле. Робоче поле складається з комірок. Ось у нас комірки. Ці комірки об'єднані в стовпчики. Стовпчиком називатимемо вертикальний ряд комірок або рядочки, горизонтальний ряд комірок. Кожна комірка має свою адресу. Я думаю, що ви вже всі грали в таку гру, як Морський бій, і коли ви там хочете а, поцілити корабель свого противника, то ви кажете якусь адресу, ну, типу там А один, Б чотири і так інше. Точно так само в електронних таблицях комірка е, має свою адресу, яка складається з назви стовпця і назви рядочка. У мене зараз виділена комірка С п'ять. От вона підсвічена таким синім е, кольором. Для того, щоб переміщуватись по робочому полі е, з комірками, е, можна використовувати або ж мишку, просто клацаючи по потрібній нам комірці. Як я вже говорив, вона виділяється таким от синім кольором. Можна на клавіатурі за допомогою стрілок вліво-вправо, вгору, вниз також переміщуватись. Для того, щоб закінчити, якщо ви щось вводили в комірці, закінчити введення тексту чи числа, чи чого, на клавіатурі треба натиснути клавішу Enter або просто мишкою клацнути в сусідню яку-небудь комірку. Таким чином буде вважатися, що введення там тексту завершено. Ну, а тепер подальше наше знайомство з електронними таблицями ми продовжимо на якихось завданнях. Ми з вами працюємо в середовищі Google класів, і я підготував для вас таке завдання. Ну, ось тут опрацювати матеріал підручника, ви почитаєте з такої-то по таку сторінку, і також два завдання. Це продажі мобільних телефонів та шкільне приладдя. Ці файли розміщені ось тут. Для кожного з вас приготовлений свій файл. Почнемо з продажі мобільних телефонів. Натискаємо на цей файлик, почекаємо, і у нас відкривається в новому вікні електронна таблиця, вже заповнена. На ній ми будемо розглядати, як, які е, об'єкти може містити, можуть містити комірки електронної таблиці, і що тут е, взагалі може відбуватися. Що ми бачимо? У нас є таблиця, в якій заповнена частинка, причому в деяких клітинках або в деяких комірках у нас знаходиться текст. Так от в мене зараз виділена комірка А один, і в ній знаходиться текст телефон, який продаються найбільше. Комірка Б три заповнена зараз числом двісті дев'яносто п'ять цілих сім десятих.
Комірка всього, там де комірка бі дев'ять, заповнена, на перший погляд здається, що тут число, але ми коли подивимося в рядок формул, ми побачимо якийсь там запис. Тобто тут знаходиться не число, хоч ми його і бачимо, а насправді результат дії ось цієї формули. Тобто в електронних таблицях, в комірках може знаходитись текст, можуть знаходитись числа, можуть знаходитись формули. Крім цього, електронні таблиці вміють працювати з малюнками, звуками, відео, ну і ще іншими об'єктами. Посередині у нас, ну, об'єкт, який називається діаграма. Тобто об'єкт, який дозволяє візуалізувати наші з вами е, табличні дані. Е, ми бачимо, що напроти кожної компанії стоїть кількість проданих нею мобільних телефонів за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Ну, наприклад, компанія Samsung продала двісті дев'яносто п'ять цілих сім десятих мільйона телефонів. І ось синім кольором, синім сектором таким показано, скільки цих телефонів продала компанія. І навіть пораховано в процентному відношенні від загальної кількості проданих телефонів. І так по кожній фірмі. Якщо ми спробуємо змінити в одній з комірок число, наприклад, нехай компанія Apple замість ста дев'яноста одного мільйона продасть двісті п'ятдесят мільйонів. І натиснемо Enter або перейдемо мишкою в іншу комірку, ми помітимо, що в нас на діаграмі відбулися зміни. Тобто наша діаграма прив'язана до тих чисел, які знаходяться в комірках цієї таблиці. Мало того, хто помітив, що ось тут, де всього, було інше число, ми зараз це подивимося. Можливо повернути назад, тобто скасувати. Ось Apple сто дев'яносто один мільйон і число тисяча триста сімдесят, тисяча вісімдесят всього. І коли ми змінили на двісті п'ятдесят, змінилась не тільки діаграма, а змінилося і наше число, яке показує, скільки продано всього телефонів. Яке ж для вас завдання? Ви відкриваєте цей файлик І шукаєте в інтернеті продажі телефонів за дві тисячі двадцятий рік і вписуєте в ці комірки, де стоять числа продаж, свої, ті, які ви знайдете в інтернеті. Ось таке нескладне для вас завдання. Ви побачите, що у вас буде інша цифра або інше число всього, і також у вас буде змінена діаграма. Це перше завдання. Після цього ви закриєте, пам'ятаєте, що у нас е, зміни зберігаються в таблицях Google автоматично, тобто ви просто закриваєте і е, у вас буде збережений файл. Наступний файл — це у нас шкільне приладдя. Відкриємо його і подивимося, що там у нас є. Цей файл показує, що а, в таблицях можна проводити підрахунки. В попередній таблиці там також вже було, було, були підрахунки, а саме було обчислено, скільки всього телефонів в світі різними виробниками продано. Тут же зроблено дещо більше. Так, що у нас тут є? Ну, це приладдя, яким ви користуєтесь під час навчання в школі. Олівець, ручка, лінійка і так далі. Тут вартість за один такий е, прилад. Ну, тобто там за лінійку, чи за, рушит, за зошит, чи за ручку і таке інше. Тут написана орієнтовна кількість, необхідна кожному учневі для того, щоб він міг е, повноцінно навчатись. Цікавий стовпчик сума. Якщо я натисну на комірку D три, то знову ж таки я не побачу тут в рядку формул числа, а побачу формулу. Запис, який читається так, дорівнює B три помножити на C три. Що таке B три? Це вартість одиниці. А що таке C три? Це кількість. Тобто сума у нас обчислюється автоматично. Якщо я зміню кількість, наприклад, з трьох на п'ять, і натисну на Enter або клацну в іншій комірці, то я побачу, що і сума змінилась. Якщо я зміню вартість і клацну Enter або клацну в іншій комірці, то я побачу, що знову в мене змінилась сума. Тобто таким чином ця формула залежить від двох клітинок, і ці клітинки впливають на кінцевий підсумок. Також такі самі формули знаходяться і в інших клітинках. Ви можете поклацати і подивитися. Я поверну назад, як було. Ваше завдання Підібрати кількість шкільного приладдя відповідно до ваших потреб. Тобто, якщо ви не малюєте і вам не потрібні фарби або не потрібно два набори фарб, ви ставите один або нуль. Ну і так по кожному пункту. Підбираєте таким чином кількість приладдя, щоб у вас ось тут загальна сума, а вона також обчислюється по формулі, вийшла менша, чим ціна рюкзака, який коштує двісті п'ятдесят гривень. Ну і на завершення ви повинні будете перейменувати аркуш один, тобто ось цей аркуш, давши йому ім'я, М, своє прізвище і слово приладдя. Тобто пишете своє справжнє прізвище, нижнє підкреслення і приладдя. Після цього клацаєте десь поза цією назвою. На цьому також буде ваша робота виконана. Закриваємо цей, цю вкладочку і не забуваємо натиснути кнопку «Здати», щоб вчитель побачив, що дійсно ви виконали це завдання. І так, підсумуємо. Ми сьогодні познайомились коротенько з поняттям електронних таблиць, розглянули інтерфейс таблиць від компанії Google. В підручнику ви можете подивитись і познайомитися з інтерфейсами інших програмних засобів та навчилися змінювати вміст комірок та поспостерігали, як це впливає на інші комірки, в яких є формули, або на діаграми. На наступних уроках ми будемо продовжувати вивчення електронних таблиць та навчимося створювати формули, діаграми і ще багато іншого самостійно. На цьому в мене все. Всього вам найкращого.